Всім здоров'я бажаю. Там іще оце чого поперлася в Італію, там ще знаки були запитання. Поперлася в Італію 9 років тому заробити на машину. На отаких машин за 2 роки я, напевно, на 3 точно заробила, <laughs> але один крендель вирішив, що я маю жити з ним. Розумієте, йому було 43 роки, і він вирішив, що я маю жити з ним. Він собі придумав, що коли-небудь він жениться на іноземці, але в його понятті він думав, що це може буде руминка, тому що тут руминки приїздили працювати. Я була перша українка взагалі, з якою сім'я познайомилась. Він собі придумав, що це буде іноземка, обов'язково з дитиною. І він оце за мене вчепився, хоча його сестра і мама відмовляли. Але в нього дід був такий, 90 років діду, він сказав: або ти будеш з цією жити, або ти не будеш ні з ким жити. Знаєте, який жест в італійців, що сам? Отак от. Поняли? Так що це я поперлася в цю Італію, і ви знаєте, я ні про що не жалію. <laughs> Якщо я в когось визиваю жалість, мені дуже жалко. Кажуть, що це, ну, типа, ваша емоція, да? Ну ви неймовірні, я вам кажу. Пишіть іще, будь ласка, звідки ви? Мені було б дуже цікаво, де ви проживаєте, там, чи з якого ви регіону, чи де ви зараз знаходитесь. І якщо у вас там є свій блог, то я буду у відповідь підписуватися. Не на рейтинги, ні на що, щоб я кожен раз не заходила, не дивилася, є в людини блог чи нема. Ви неймовірні просто. Ті, хто мені пишуть коментарі, я не думала. Ви навіть не уявляєте, наскільки ваші коментарі визивають емоції. <laughs> Якщо це якесь таке, ну хто думає, що негатив, подивіться на мене. Я не можу заспокоїтися, мені просто смішно. І ті, хто пишуть серйозно, ну взагалі ваші слова дуже несуть таку сильну енергію, ви навіть не уявляєте. І я тепер розумію, коли моя бабуля переписувалась з усієї України, і вони обмінювались квітами, саджанцями. У мене в Україні під Києвом росте саджанець уже 35 років, саджанець із Криму. Уявляєте, у мене в дворі там є частинка Криму. Я оце, читаючи ваші повідомлення, це не просто коментарі. Ви навіть не уявляєте, наскільки це діє. Це як ти отримав листа. Тому що я знаю, що таке листи. Я, коли мені було там, як тільки я почала вміти писати, я переписувалась з подружкою, переписувалась там ще з друзями. А у мене, напевно, вдома ще зберігається пачка листів, і мені б хотілося їх почитати. Там є такі неймовірні листи, але то ж в Україні. Так що всім добра і всім всіх благ. Люблю, цілую.